Вітаю, шановне панство! В господарстві в нас не тільки Харитон. І сьогодні ми побачимо, як гуляє Сулейман. Давайте подивимося на цього красунчика. Він ще маленький, але дуже харизматичний. Боже, де ти так вимазався? Ти ж чистенький був. Ну, куди ти ліз? Сулейманчик, пошкрябався десь. Зараз побігаєш, зараз погуляєш. Даль... Він далі туди хоче йти. Ну, скільки часу і він не може запам'ятати, куди правильно виходити. Ми його вже кілька разів пускали на таких молоденьких теличок. І тому він біжить туди, до естакади, бо думає, що там його чекає корівка. Зараз він зрозуміє, що нікого немає, і почне просто гуляти. Ну, от, от коли цей біжить, мені не страшно. Ну що? Де скрабачка? А як... Ай, слизько, хлопці. Гарнюнік, красунчик.
Яблучко, так? Пригостити треба яблучко. <laughs> Ну, любить він посміятися. Кожний має свій характер. Цей любить погладитися. Ну, звичайно, рожки поштурхати в Діму.
Е, ісь, ісь. Ну,
<laughs>
е.
Що він трохи характер показує?
Я ще й хліб ліпший.
Яблуко, зато він хліб їсть.
Зараз принесу тобі хліб. Іди, іди.
Харитону яблуко, йому хліб.
На, іди.
Так, люди, не кажіть, що він грязний, от в нього такий характер.
Ні.
Ми його чистимо і миємо.
На. Що яблучко?
Пішло. Перепросився, так? Де він так мозку замастив?
А от цей від е, січки.
А,
Він там морду запхає у цей.
аж брови собі зробив. Ну що? Ну треба за Дімом побігти, ну. Як з одного кінця візьме розгін і до іншого, так? Сулейман. Щось Діма тобі несе, о, щось дає тобі. Що він має? Твій любимий хлібчик. У мене немає, в мене немає. Сулейман випльовує хліб.
Мусульман Харитон.
Ой, Харитон, чу, блін. Мені здається, що в нього по розміру рожки такі самі, як у Харитона, чи у Харитона більші.
Ні, то що? А? Що?
Скакати, ну.
Ти дивися, яке, яке мале гівно. Що, і до тебе паличку треба брати вже?
Ну.
Шкрабачку не знайшов?
Ліс, ліс.
Рожки чихаються. <laughs> Нащо ти відогнав? Упертися тобі в ногу, то святе.
Чекай, це.
Шкрабачку зараз візьмуть. О.
Ну, не знаю, як не попало,
Та він знає, що ти його зараз чихати будеш. Він таке діло любить.
ну, ну, ну.
Він шию підставляє, зразу шию.
Ну, більше йому нічого не подобається, а?
Та, йому більше нікуди не чихати, тільки шию. Рожки. <laughs>
Вискочив.
Зачіску зробили, так?
Де туди? Два, один,
Зараз штовхне тебе.
Де, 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 де. Два. Три.
І кожний ходить за тобою, як песик. <laughs> Не дається ноги, ні?
Ні, це ну, просто шия подобає.
Йому шия подобається.
А я витіку.
Обертається.
Давай, давай, давай.
Він таке пестунчик. Харитону би так шию почихав.
Ага.
Угу. А цей, бачиш, голову загнув і все. Ну, мусить трошки зачепити рогом, ні? Куди без цього? Щоб пузіко почисти.
Ага.
Не дасть?
Іди. Ну, що ти хоч де тут от?
<laughs> Він хоче отам, за рожками. Ну, така мила дитина, я не можу. Все, йди побігай трошки.
Чуєш? Ти лова.
<laughs> Тепер він тікає. <laughs>
Ну, ти клики стоїш.
Ну,
Зловив, той.
зараз доганяй, не доганяй, а зараз, зараз скочить і все.
О, я тут.
Все, Сулейманчик, будеш заходити вже, так? Вже погуляв трошки. Вже пора заходити.
О, іщ, іщ, іщ. Іди, іди. Ну.
Що, що це таке? Що це таке, Сулейман? Ти що?
Ну, стій, стій. Що він?
Ну, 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 давай. Іди. Марко. Не, не, не.
Ну, кайфує.
Ага.
Все, захотів до стайні. <laughs> Там у нас, до речі, мороз такий, мінус дванадцять. Добре. Будемо ми вже його, мабуть, заганяти. А то трохи змерз. І я змерзла.
Ай.